Христос воскрес, дорогі браття і сестри! Як ви добре знаєте, отець доктор Богдан Прах, ваш друг і мій, завершує своє служіння як ректор Українського католицького університету, яке він здійснював просто знаменито в складний час пандемії і повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. До цього служіння отець Богдан прийшов з неабияким досвідом. Він був раніше проректором УКУ, тоді ректором будівничим Львівської духовної семінарії Святого Духа, організатором папського візиту. Отець Богдан є визнаним істориком Української церкви. За його наукові праці він отримав найвище визнання і нагороди. Він є від Бога логістом, організатором і комунікатором. Час криз він є для кожного поруч духовним батьком, братом. Ширшій громаді і в Україні, і поза нею отця Богдана знають як будівничого. І за його одинадцять років ректорства в університеті УКУ зріс втричі щодо студентів, програм і будинків. Але цей розвиток у кількості не був коштом якості. Отець Богдан завжди звертав увагу на християнську католицьку ідентичність навчального закладу, якість його навчальних програм і спільнотний вимір, атмосферу, відношення людей від серця до серця. Ріст університету відбувся помимо пандемії коронавірусу, який паралізував освітню систему в різних країнах на всіх континентах. Помимо війни, яка тривала, і помимо жорстокого повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні УКУ притягає до себе найталановитіших студентів всіх куточків України. Університет є магнітом для суспільних, культурних, політичних, духовних лідерів. УКУ творить нові стандарти в академічному, навчальному житті, взагалі у вихованні нового покоління для нової післявоєнної України. Час, коли не кожен впорався з завданнями лідерства в складних обставинах, саме тоді розкрилися всі таланти і харизми отця Богдана Праха. Він був душпастирем для студентів, працівників, викладачів.
дорадником для лідерів церкви, міста, країни. Він вміє слухати. Він був поруч, з усмішкою, з доброю особистою фізичною формою, здоровим духом. Він був тим, за яким ми з вами хотіли йти. В багато кого виникає природне питання, чи такого лідера можна заступити. Це не вперше таке питання в УКУ. одинадцять років тому ми не творили якоїсь особливої піар-кампанії чи не пропонували якихось нових методів. Системною, солідарною, синодальною працею ми йшли разом. І це стало фундаментом для цього особливого росту, який відбувся за ректорства отця Праха. Така зміна чекає університету і цього року. УКУ не є моновиставою одного актора. Це не є структура, яка залежить лише від одної особи. Сьогодні ми маємо університет і лідерів, які разом моляться, працюють, жартують. Дай Боже, щоб частіше і разом відпочивали. Ця корпоративна культура УКУ, цей дружній спосіб прийняття рішення є властиво цією матрицею, яка дозволяє цьому університетові служити, розвиватися і творити нові стандарти. І в цьому дусі відбудеться рішення щодо зміни лідера. Всі будуть почути від великого канцлера, блаженнішого патріарха Святослава до сенаторів, від викладачів, представників, працівників і студентів. Голос кожного є важливий. Дай Боже, щоб він був симфонічний. Дай Боже, щоб ця культура прийняття рішень керувала нами цей відповідальний момент. Тому я прошу, помоліться з вдячністю за отця Богдана Праха, визнаючи кожен з нас його служіння, його жертву, його плідність. І молімося за університет, за його спільноту, за Сенат. двадцять четвертого червня процес вибору ректора завершиться, і ми з вами познайомимося з ним. Нехай Господь благословить всіх членів спільноти УКУ, сторицею винагородить всіх, які підтримують університет. Нехай Господь благословить майбутнього ректора, того, якого ми вимолимо, і того, якого ми будемо підтримувати.
Христос Воскрес!